Sondern Olga Hoffmann. Herzlichen Glückwunsch!
Так здійснюються мрії. Принаймні, якщо ти прагнеш кар'єру у шоу-бізнесі, вважає Ольга Гоффманн. Це її зоряний час. Позаду залишилося 23 фіналістки конкурсу «Міс Німеччина». Попереду приємні обов'язки, пов'язані із цим титулом. Ще нещодавно вона жила у звичному ритмі молодого лікаря, адже за професією Ольга – невролог та психіатр. Але нині жінка поступово звикає до ролі першої красуні Німеччини.
Mein Leben hat sich sehr verändert.
Моє життя змінилося дуже сильно.
Ich wurde komplett aus dem Alltag gerissen.
Я повністю випала зі звичного побуту і тепер роблю речі, про які я раніше постійно мріяла.
Ich mache jetzt Sachen, von denen ich irgendwann mal geträumt habe. Also ich lebe wirklich meinen Traum.
Моя мрія дійсно здійснилася.
Ich reise jeden Tag durch ganz Deutschland, lerne ganz verschiedene Leute kennen und kann viel erleben, kann viel Erfahrung sammeln, kann viel lernen.
Я кожного дня подорожую Німеччиною, знайомлюся з дуже різними людьми і можу багато побачити, дізнатися і пережити. Це дуже класно.
Also es ist sehr toll.
Німецький політик від християнських демократів Вольфганг Босбах, який був одним із членів журі конкурсу, назвав Ольгу Гоффманн прикладом успішної інтеграції в німецьке суспільство. Сама ж Ольга із цим цілком згодна.
Ich finde schon, dass er recht hat, dass ich erfolgreich integriert bin, denn ja, wir sind nach Deutschland 2001 gezogen und ich kannte die deutsche Sprache leider noch gar nicht.
Я думаю, що він правий у тому, що я змогла стати частиною Німеччини. Моя родина переїхала сюди у 2001 році. Тоді я взагалі не знала німецької мови, а моя мати лише трошки.
Meine Mutter schon ein bisschen, also ich musste von null anfangen, bis ich dann jetzt hier angekommen bin.
Я мусила починати з нуля, і тепер я розмовляю німецькою на всі 100%.
Ich spreche zu 100% Deutsch und genau, also ich denke schon.
Я працюю в цій країні, в мене німецький паспорт, я розмовляю німецькою.
Ich arbeite hier in Deutschland, ich habe einen deutschen Pass, ich spreche Deutsch, also warum nicht?
То чому б ні?
<laughs>
Ольга Гоффманн зізнається, у дитинстві їй вдалося досить легко призвичаїтися до нових життєвих обставин. Майже одразу вона почала ходити в місцеву школу і відчула себе на своєму місці. Втім, зв'язок із батьківщиною у неї не уривається, особливо нині, під час війни. Адже неподалік від зони конфлікту живуть її рідні люди.
Das beschäftigt uns hier natürlich auch sehr.
А вже ж нас це дуже турбує. Ми кожного дня слідкуємо за тим, що відбувається, дивимося українські телеканали вдома у батьків.
Ja, wir hören jeden Tag eigentlich was von der Ukraine. Wir gucken immer ukrainischen Sender zu Hause bei meinen Eltern.
Весь той жах, що там коїться, просто не дозволяє нам залишатися байдужими.
Und es lässt uns nicht kalt, sage ich mal so.
Але Ольга Гоффманн хоче не лише стежити за подіями на батьківщині, але й спробувати чимось допомогти встановленню миру в Україні. За її словами, організатори конкурсу вже домовляються з Віталієм Кличком щодо її візиту в Київ, який би став знаком на підтримку українців.
Це має бути знак миру, символ того, що ніхто не збирається залишити Україну наодинці з власними проблемами, і ми завжди готові допомогти.
Sozusagen ein Friedenszeichen setze. Ein Zeichen für die Ukraine da sind, dass die sozusagen nicht alleine gelassen sind, sondern dass wir immer hilfsbereit sind.
І це не дивно, адже навіть у момент власного тріумфу Ольга Гоффманн запевнила усіх, що її серце належить не лише Німеччині, але й першій батьківщині – Україні.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І теплий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Чудово.
<laughs>